Родини полеглих бійців можуть отримати гроші у розмірі до півтора мільйона гривень на підтримку бізнесу. Підтримку надає Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів за програмою «Варто робити своє». Участь можуть брати підприємці зі сфери агропромислового комплексу, від обробки полів до сфери громадського харчування. Загалом протягом року планується провести ще вісім програм фінансування за різними напрямами. Деталі на сайті Українського ветеранського фонду. Представники громадської організації «Реальні справи» придбали та висадили тисячу саджанців граба у мікрорайоні «Перемога». Деревця висадили на ділянці, яку Олександр Кияшко розробляє під новий сквер «Перемога». Висаджено дев'ятсот дерев по периметру з метою отримати згодом цільну зелену живу загорожу та сто штук рівномірно по усій ділянці окремими деревами. Про це у соцмережах повідомив Олександр Кияшко. Олександрійців та гостей міста запрошують на великоднє роздолля у театральному сквері. дев'ятого квітня у вербну неділю в театральному сквері відбудеться розважальна народна програма з нагоди великодніх свят. Початок о дванадцятій. Відвідувачів очікує дитяча розважальна програма, майстер-класи для дітей та дорослих, фото за донат на підтримку Зе Се У, караоке-шоу, виставка-продаж робіт ужиткового мистецтва, концертна патріотична програма. Топонімічна комісія п'ятого квітня розглянула питання дерусифікації топонімів Олександрійської громади. Присутні обговорили зміну найменувань чотирнадцяти вулиць і семи провулків Олександрії та селах старостинських округів, які згідно з законодавством підпадають під дерусифікацію. Під час підбору нових назв топонімів комісією були враховані пропозиції від депутатів міської ради, голів квартальних комітетів, жителів громади, громадських організацій та виконавчих органів ради. Обрані варіанти винесуть на обговорення жителів громади, після чого будуть розглядатись на засіданні виконкому та сесії міськради. Продовжується формування восьми бойових високооснащених бригад «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Детальну консультацію щодо бригад можна отримати в ЦНАПі Олександрії щодня з восьмої до дев'ятнадцятої години без вихідних. Представники силових структур, які консультують, ведуть виключно роз'яснювальну роботу і не проводять мобілізацію. Тут же у ЦНАПі можна заповнити анкету добровольця. Також вона доступна на сайті.
У неділю дев'ятого квітня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс вісім, вдень не вище тринадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів.